Дуже тихо, ще, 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 ще запрошуємо!
Let it snow, let it snow, let it snow.
Зустрічайте ще бурхливими оплесками наш силует!
Вітаємо з вами інформатори. Ми знаходимося у парку Шевченка і тут продовжують святкувати Різдво у Дніпрі. І саме зараз ви бачите, як виступають наші дитячі колективи. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, у парку Шевченка. І сьогодні в нашому місті продовжують різдвяні зустрічі. Всіх охочих запрошуємо до ялинки. Тут відбувається такий святковий захід.